Про сьогодення далі будемо говорити. Ключова подія, яка змінила характер війни Російської Федерації проти України, саме так розвідка Великої Британії назвала масове використання безпілотників. Британські аналітики зазначають, що численні атаки за допомогою ударних дронів ймовірно дали Росії простір і час для відновлення свого парку літаків дальньої авіації і пов'язаних з ними запасів крилатих і балістичних ракет. Українській протиповітряній обороні стає дедалі важче справлятись з повітряною загрозою з боку Росії. За допомогою цієї комбінації систем росіяни постійно завдають ударів по критично важливих об'єктах національної інфраструктури та авіабазах України, наголосили у відомстві.
Чимало експертів називають цю війну серед іншою війною дронів. І про те, яку роль дрони відіграють у війні, будемо говорити далі. І ми з радістю вітаємо в нашій студії Михайла Кмитюка, позивний «Майкл», підрозділ безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Пане Михайло, Майкл, дуже раді вас бачити.
Вітаємо.
Доброго дня. Перш ніж розпочнемо нашу розмову, а Костя підготував чимало питань, які стосуються саме роботи дронів, ми розпочнемо зі збору. Вже є така традиція, до нас приходять хлопці, і ми намагаємось бути корисними. Ми – це я, Костя, і наша аудиторія, яка нас дивиться. Пане Михайло, на що збираєте?
Сьогодні загін безпілотних систем збирає на ударні літаки, які покращать наші позиції на полі бою. Чим більше у нас їх буде, тим успішніші операції ми зможемо виконати.
Про яку суму будемо зараз говорити?
До 300 тисяч збір було б чудово, і якби ми отримали ці дані засоби.
Але, друзі, я впевнений, що можна більше. Так, ми знову і знову говоримо, що не буває а) малих донатів і б) забагато дронів. Пане Михайло, так, будь ласка.
Костя, а тут знаєш, що я хочу сказати? Якщо ви дивилися попередню годину і подумки для себе сказали, та я вже в минулій годині задонатив. Ні, шановні, так не працює. Війна триває сьогодні, завтра, післязавтра. І тому чим більше донатів ми з вами зробимо, тим швидше ми можемо наблизити перемогу. Ми допомагаємо хлопцям, які безпосередньо на передовій, і дрони – це техніка, це матеріал, розхідний матеріал, який може залишатися там в бойових умовах. А наші хлопці, наші люди мають повертатися, і дівчата також.
Пане Михайло, пропоную почати ось з цієї тези британської розвідки. Не те, щоб вона занадто нова, так, ми про це говоримо дуже багато, хоча 2 роки тому ось ця теза, що безпілотники можуть змінити хід війни, ну, вона б звучала дуже фантастично. Пане Михайло, я також пригадаю колишнього головкома Залужного, який казав, що нам потрібно винайти новий порох. На вашу думку, чи стали безпілотники ось цим новим порохом?
На мою думку, сьогодні взагалі без безпілотників неможливо починати будь-яке ведення бойових дій. Це не те, що новий порох, це те, без чого неможливо сьогодні рухатись і виходити, заходити на позиції, спостерігати і виявляти ворога.
Я періодично буду нагадувати глядачам про збір. Питань у нас чимало, але ви маєте розуміти, що без таких зборів наблизити перемогу дуже важко. В паузі, поки ми чекали на прямий ефір, ми між собою спілкувалися, і я поцікавилася в пана Михайла, звідки він родом. Майкл або пан Михайло з Хмельниччини, Костя з Кривого Рогу, я з Київщини. А ми час від часу на наших екранах показуємо мапу України. Особливо це актуально, коли лунають сигнали повітряних тривог. Коли я була ученицею, я добре запам'ятала географію, історію, коли вчителі казали 24 області і Автономна Республіка Крим. В моїй дитячій свідомості ось мапа виглядає саме так: 24 області і Автономна Республіка Крим. Ми представники цих областей, трьох з них. Мені особисто б дуже хотілося, щоб цей мій дитячий спомин, він лишився реальністю на майбутнє. До чого я веду? Для того, щоб ця мапа лишилася такою неподільною, нам треба всім працювати щоденно. Хлопці на передовій, знищуючи ворога. Ми, цивільні, перебуваючи в тилу, маємо так само не бути пасивними. Важко, втомилися, інколи відчай, нерозуміння, що буде завтра. Якщо ви не знаєте, беріть телефони і донатьте. Я розумію, що фінансово всім сутужно, але 5 гривень, 10 гривень, 15 гривень, 100 гривень можуть зіграти ключову роль. Не забувайте про це. І не забувайте, що нам з вами потім доведеться сповідуватись перед своїми дітьми, коли вони будуть питати: тато, мама, а що ви зробили для перемоги?
Пане Михайло, моє друге питання буде стосуватись, ви представляєте підрозділ безпілотних систем спеціального призначення. Якщо це не таємниця, про ось це спеціальне призначення з того, що можна оприлюднити, розкажіть нам, будь ласка.
Спеціальне призначення мається на увазі, що людина повинна в будь-який момент готова виїхати і виконувати ті завдання, які перед нею ставить командування. Вона повинна оперативно реагувати. Спеціальні завдання – це планування спеціальних операцій. Тому, в принципі, цей весь комплекс – це, як, знаєте, універсальний солдат. Він повинен бути готовий до всього.
Чи мова про спеціальні пристрої, які у вас є, а там в інших підрозділів немає? Чи це про готовність саме людини?
Крім готовності людини, ми ж працюємо експериментальними видами дронів. Це не у кожному підрозділі вони є. Ми пішли, скажімо так, на такі ризики, тому що це може бути як успішно, так і неуспішно. Тому, в принципі, можу вам сказати, що в цьому полягає спецпризначення.
Поки ви говорили, я дивилася на екран, так само, як і переважна більшість наших глядачів, там було відео вашої роботи. Якщо зараз оператори нам ще раз покажуть ті відео, чи могли б ви прокоментувати це для більшої наявності, розуміння, і щоб глядачі, які зараз нас дивляться, усвідомлювали, наскільки важливо зараз задонатити для того, щоб таких відео у найближчій перспективі було більше.
Така наочність, як вона є, друзі.
Так, пане Михайло, що це ми бачимо на екрані?
Це знищили окупанта, який, знову ж таки, пересувався до наших позицій, забіг в один із будинків. Наші пілоти його виявили, одразу вилетіли для того, щоб його ліквідувати.
А от скільки часу потрібно для того, щоб здійснити таку операцію?
Декілька хвилин для виявлення і одразу інший пілот уже вилітає. Знову ж таки, декілька хвилин йому потрібно для того, щоб організувати все і щоб дрон успішно долетів до нього.
Тут же схеми такі відпрацьовані, так?
Ну, звичайно,
Такі штатні ситуації, умовно кажучи.
ми ж проводимо великий курс злагодження, ми навчаємо людей цьому перед тим, як вони працюють безпосередньо на лінії зіткнення, тому вони, в принципі, вже готові до цього.
А наскільки часто, з вашого досвіду, є, знаєте, такі позаштатні ситуації, наскільки часто росіяни дивують? Я, ну, не, тут я не про те, що там якийсь там чудовий військовий задум, можливо, навіть дурістю. Ну, просто позаштатна ситуація через, ну, я не знаю що.
Ну, просто пересування в білий день, вони просто є напрямки, на яких вони не лякані, вони вільно собі пересуваються, або це інші підрозділи, які заїхали, їм не передали інформацію, хоча вже третій рік триває війна, в принципі, вже повинно було все бути зрозуміло. І їх, в принципі, не лякає пересування в білий день, як у себе вдома.
Я хочу нагадати глядачам, що збір триває. Поки ви слухаєте пана Михайла, ви долучайтеся, будь ласка, QR-коди, номер картки ви бачите на екрані. Дуже важливо зараз бути активними і корисними. Ми розуміємо, що наближаються різдвяні свята. Для когось вони будуть вдома з рідними, а для когось ні. Для когось вони будуть в окопах. А головне, щоб в тих окопах вижили хлопці і дівчата, які будуть не зі своїми, а будуть на передовій і будуть робити все можливе для того, щоб ми готувалися, святкували і не боялися. Останній тиждень нам усім було дуже лячно, тому що ворог поводив себе вкотре дуже жорстоко по відношенню до українців. Для того, щоб нам не було лячно і ми були єдині, сильні, міцні, нам треба донатити. Будемо про це постійно нагадувати, і зараз у вас є така можливість. Якщо ви сьогодні ще не зробили свого збору, свого вкладу, зробіть, будь ласка. Ви бачите конкретну людину, яка повернеться в свій підрозділ і на задоначені вами кошти придбає дрони, які рятуватимуть в майбутньому життя наших хлопців.
Я тим часом пригадаю, що мережею, повторюсь, час від часу гуляють такі великі дрони, умовно кажучи, їх називають там дрони-матки, так, до яких кріпляться більш Менші FPV-шки. І ось цей дрон-матка, там, я так розумію, долітає до певної точки, і вони розлітаються. Наскільки, знов-таки, я розумію, це не дуже новий винахід. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз він масштабований з нашого боку і, безумовно, з боку ворога? Наскільки часто?
Можу вам сказати, що це одна із тактик застосування, яка інколи себе проявляє досить успішно. Але ворог, в принципі, в себе виставляючи на Telegram-каналах, також застосовує цю тактику. Але це як окремі якісь випадки, це не є якимось загальним і розповсюдженим. Тому воно, в принципі, на хід бою прямо так сильно, ну, не впливає.
Пане Михайло, в мене таке дещо організаційне питання. Ми розуміємо, що це війна дронів, ми постійно про це говоримо. А якщо подивитися на бойові умови, на хлопців, які безпосередньо в передовій, чи ідеальна ця картинка? Кожен боєць має власний дрон або навіть кілька? Чи наскільки це реально втілити в життя?
Це досить реально, якщо до цього підходити систематично і якщо робити все вчасно. В принципі, тоді кожен екіпаж буде забезпечений не з одним дроном, а з десятками дронів на позиціях.
Це дуже важливо. Та донатьте, будь ласка, тому що якщо в кожного хлопця, в кожної військової на передовій будуть дрони, це може гарантувати їм збереження власного життя і виконання успішних операцій, коли замість людей в бойових умовах будуть виконувати поставлені завдання дрони. Це важливо.
Пане Михайло, що стосується наукової думки, з вашого досвіду, хто зараз попереду, скажімо так, саме в розробках? І другим питанням навздогін, я вас питаю, наскільки часто росіяни крадуть українські задумки і наскільки швидко їх впроваджують?
Ну, беремо приклад просто FPV-дронів. Ми будемо відвертими, ми були першими, хто досить успішно це запровадив. Але росіяни зробили copy-paste, да, вони одразу скопіювали нас і масштабували це виробництво в десятки разів. І, звичайно, вони в якійсь мірі на якихось напрямках навіть перехоплюють ініціативу по FPV напрямку, тому що в них їх більше, це треба об'єктивно розуміти, вони масштабувались. Це один із прикладів, коли вони скопіювали нас повністю.
А чи можна якось убезпечитись від ось таких крадіжок думки і винаходів?
Ну, мабуть, ні, тому що це або взагалі про будь-які винаходи потрібно не говорити публічно.
Угу.
І тому, можливо, вони тоді у нас не украдуть технологію або дані вироби.
А ну часто з вашого досвіду бувало, що ось прям про новітню розробку ви там чуєте або читаєте там в ефірах, умовно кажучи.
Так, інколи проскакує, але треба ж розуміти, якщо дрон не долетів, просто впав. Вони його взяли, подивились, о, а як це воно у них працює, то скопіювали. Точно так і з нашої сторони. Якщо їхній засіб якийсь там не долетів, просто впав, або ми його збили, ми так само можемо його скопіювати і робити якіснішу копію чи якісніший засіб.
Глядачі наші, які зараз дивляться, можливо, звернули увагу на логотип на вашому худі.
Так.
Чи можу я поцікавитися, тайфун, який сенс вкладено в це слово?
Сенс вкладений такий, що коли екіпажі заїжджають на напрямок, вони повинні цей напрямок, в принципі, виносити. Коли ми укомплектуємося повністю, я думаю, ми дійдемо до цього, що ми будемо виносити якусь смугу відповідальності, але на це потрібен час, тому що це не так швидко. Але я впевнений, враховуючи на такі швидкі результати, які у нас сьогодні, ми це зробимо найближчі декілька місяців.
Ми в цьому навіть не сумніваємось і хочемо, щоб глядачі, які зараз нас дивляться, потім згадуючи ось цю назву «Тайфун», сказали, а я маю до цього відношення, я бачив цього Майкла в ефірі, і я задонатив на їхні потреби, я долучився. Для чого я говорю це? Для того, щоб ви зараз, подивившись цей ефір, не просто послухали, а ви були активними співучасниками історії України і донатили. Я розумію, що ви це робите постійно, але зараз у вас є така можливість безпосередньо в ці хвилини взяти телефон, зісканувати QR-код, подивитися на номер картки і задонатити. Даруйте, що ми часто про це нагадуємо, але це наша робота – пам'ятати про хлопців і дівчат на передовій і бути вдячними, і бути надійним тилом.
Я зараз пригадав, що ну, якщо ви, наприклад, так, просто зараз берете телефон для того, щоб зробити донат, і, можливо, жалієтесь своєму сусіду, що ось похолодало і, знаєте, швидше став розряджатись. Біда, біда. Я до чого веду: батареї ті, що на дронах. Зараз стає морози не за горами. Скажіть, будь ласка, ось ще наукова думка, наскільки просунулась ось в питаннях акумуляторів.
Можу сказати, що якогось такого революційного рішення, на жаль, поки що немає. Це є якісь стандартні, да, способи, які це сумка для обігріву батарей, щоб вони не втрачали свій заряд, або деякі виробники йдуть там включають підігрів батарей уже для того, щоб вони не сідали, бо якщо ж мінус, а на позиціях люди знаходяться декілька діб, днів чи тижнів, то воно, в принципі, повинно зберігати свій заряд.
Скільки, з вашого досвіду, в середньому живе FPV-шка?
Ну, та вона ж одноразова, вона не живе, вона <laughs> вилітає і в одну сторону.
10 хвилин, 15 хвилин.
Так, як тільки є ціль, одразу випускається і вражається, знищується.
Я, знаєте, про що подумала? Зараз нас можуть дивитися глядачі, які для себе ще не зробили свій власний вибір, що їм робити в цій війні, куди йти, куди спрямувати свої знання і сили, а раптом хтось з аудиторії вирішив стати оператором дрону. Чи можете в кількох словах охарактеризувати людину, яка працює з дроном, якими навичками повинна вона володіти і скільки часу потрібно для того, щоб підготувати такого спеціаліста?
Ми, до речі, пішли експериментальним шляхом в зв'язку з тим, що, ну, переводи досить складні між частинами на сьогоднішній день, і ми набираємо людей з нуля. Перший мій основний критерій, який я вимагав і команда моя вимагає, це самомотивація. Людина повинна постійно апгрейдитись, вона повинна постійно цікавитись, тому що якщо її постійно підганяти, постійно її просити зробити те, те, те і те, ну, на жаль, такі кандидати у нас в загоні довго не пробудуть. Це один із основних навиків. Ну і, звичайно, досвід якогось геймінгу, досвід ігор у дитинстві, в молодості, можливо, у когось. Це впливає суттєво, тому що навчитися людині літати на симуляторі значно легше, яка мала досвід, ніж та, яка його не мала. Хоча у нас є і ті, і інші. Просто по часу на одного того, який мав досвід, це 3 місяці йде, 2,5-3 місяці. На того, хто не мав досвіду, йде 4-5 місяців, на жаль.
Я ось, власне, хотів спитати, що легше навчити заново чи перевчити?
Таке філософське питання, тому що інколи перевчити набагато важче. Залежить, знову ж таки, конкретно від людини.
Це ми говоримо про що? Це якась там манера літати, чи в чому затик, як кажуть?
Ну от ви навчилися так, і вам от зручно так, а треба от інколи перейти і робити зовсім по-іншому. Але вам подобається так, і ви будете, ну, робити все.
Це стосується маневровості, так?
Так, так. Тому, безумовно, те, з чим ми стикаємось сьогодні, звичайно, ми навчаємо з нуля. Можливо, це навіть краще.
Костю, даруй, ти зараз питаєш, я просто хочу нагадати, що ми не просто говоримо, ви допомагаєте Майклу і його побратимам збирати кошти на дрони, тому поки ви нас слухаєте, беріть телефон і донатьте, будь ласка.
Знов таки, так, будь ласка.
Не забувайте про те, що донат – це наш з вами вклад в перемогу, і кожна гривня, гривня до гривні – це вже суттєва допомога хлопцям, і в результаті може вийти та сума, яка потрібна. Якщо ви не встигнете, не дай Боже, а я впевнена, що ви встигнете, під YouTube-трансляцію залишаться всі дані для того, щоб ви долучилися.
У нас є ще 5 хвилин, друзі, давайте скористаємось цим часом по повній. Пане Михайло, що я хотів спитати, ви сказали з приводу геймерів. Одна справа, як на мене, це керувати дроном сидячи в теплій кімнаті, в комфортних умовах, в м'якому креслі. Дронарі працюють в умовах різних, безліч факторів, які в тому числі впливають на дрон. Знов-таки, з вашого досвіду, наскільки сильно це впливає, наскільки часто ви бачили випадки, коли людина ідеально літає в ідеальних умовах, щойно там якісь причини, що впливають на машину, і все сипеться?
У нас є прям приклад живий наших діючих військовослужбовців, де в цих умовах вони літали класно, круто, все у них виходило. Поїхали на один із напрямків, і там просто, ну, у нас не летіло нічого.
Чому?
Ну, тому що вони були не готові до ребу, вони були не готові до таких умов, з якими вони стикнулися. Ну, нам десь у нас пішло близько 2 неділь на те, щоб розлітатися. Кожен пілот розуміє і знає, хто був діючим пілотом, що йому потрібно там до місяця фактично розлітатися і вже показувати якісь реальну свою роботу.
Угу. Реальна робота, ми будемо підбивати буквально за кілька хвилин підсумки того, як ви задонатили. Ми щиро вдячні за кожну гривню, ви продовжуєте надсилати кошти. Дякуємо вам за це. Не збавляйте, будь ласка, обертів, є кілька хвилин, і використайте ці хвилини з користю.
Пане Михайло, я хотів знов-таки про ваш підрозділ спитати. Серед тих механізмів, серед тих дронів, які ви використовуєте, якщо це не секрет, яка частина, ну, умовно кажучи, іноземного виробництва, а яка ось прям наші вітчизняні? І, ви знаєте, звісно, я хочу спитати, які кращі і чим українські кращі?
Насправді у нас українського виробництва майже 95-98%. Всі дрони, крім Мавіка, у нас виключно все українське виробництво.
Угу.
Ми дякуємо вам за те, що ви задонатили, за те, що ви були з нами ці хвилини.
На жаль.
Ви були щедрими, не всі, звичайно. Це не та сума, на яку ми сподівалися, але ми дякуємо за те, що ви донатите. Не забувайте, що донат – це як робота. Виберіть для себе хлопців, дівчат, підрозділ, бригаду, яким ви можете допомагати, і обов'язково донатьте. Коли ви дивитесь ефір і бачите героїв в цій студії, можете не сумніватися. Це перевірена інформація, і кошти підуть цілеспрямовано туди, куди потрібно. В даному випадку для Майкла і його побратимів. Якщо ви не задонатили, закликаю вас зробити це обов'язково. QR-код, номер картки на ваших екранах. Донатьте, будь ласка, не будьте байдужими. Це спільна справа, наша спільна робота. Я нагадую, що з нами був Михайло Кмитюк, позивний Майкл, підрозділ безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України.